5 болючих фактів про hoi4. Якщо ти розібрався з деревом фокусів у Kaiserredux, тобі вже можна давати диплом з політології, тому що ти бачив більше ідіотизму, ніж половина аналітиків.
Не хвилюйтеся, різне трапляється. Тепер розслабтеся та поїжте смачного супчику.
Кожен гайд hoi4 починається зі слів.
Це не так уж і складно.
І закінчується тим, що ти дня два гуглиш, чому танки не танкують, а літаки не літають. Грати в hoi4 за Францію — це як обіцяти піти в спортзал щороку. Типу ти стараєшся, але всі і так знають, чим це закінчиться. У hoi4 є три типи гравців. Ті, хто любить історію, ті, хто любить страждання, і ті, хто ще не зрозумів, що тут це одне і те саме. Найчесніший момент гри — це мирна конференція. Бо саме там ти бачиш, що союзники такі ж засранці, як і вороги. Отакі приколи старої школи, звісно, вітаю всіх. Встав вночі, аби це все озвучити і зробити.